З початку квітня ПриватБанк залучив понад вісім мільярдів депозитів у рамках унікальної для ринку акції «Квітневі депозити без податків», за умовами якої банк сам платить податок на доходи за депозитами за вкладників. Тож з початку акції в банку відкрито понад двісті тисяч нових вкладів, що стало безпрецедентною подією для ринку та свідчить про тенденції укріплення довіри клієнтів до банківського ринку та його лідера ПриватБанку. Понад двісті тисяч нових вкладів і вісім мільярдів гривень, розміщених в ПриватБанку лише за місяць – це реальний показник довіри клієнтів до банку, банківської системи, попри складну економічну ситуацію в країні та воєнні дії на Сході. Банк з таким депозитним портфелем, що люди довірили за неповний місяць, став би дев'ятим у рейтингу українських банків за обсягами портфеля фізосіб і відсунув би Сбербанк Росії на десяте місце. Нагадаємо, у рамках акції «Квітневі депозити без податків» клієнти банку отримали унікальну можливість оформити новий та продовжити свій активний вклад у будь-якій валюті. При цьому банк сам платить за клієнтів податок з нарахованих процентів за цим депозитом. Таким чином, для учасників акції реальний дохід на двадцять сім відсотків вище, ніж за депозитами, що будуть оформлені в інший період. Як повідомили в ПриватБанку, проаналізувавши численні звернення клієнтів, банк вирішив продовжити депозитну акцію у травні. В акції беруть участь усі розміщені та продовжені в цей період вклади. Один клієнт може оформити скільки завгодно вкладів, і всі вони будуть брати участь в акції.